Привіт, я Єва, аналітик загроз безпеки в компанії I T Specialist. У минулому відео я розповіла про те, як змінилось моє життя після курсу. В цьому відео я більш детально розповім про працевлаштування після закінчення кіберакадемії та надам декілька цікавих порад. Найважливішим етапом, безумовно, було саме навчання. Воно показало мою готовність до роботи та розвитку. Після у мене була технічна співбесіда, де керівники відділів змогли оцінити мої навички та знання. Компанія надає можливості для професійного зросту, доступ до сучасних інструментів та практик. Це повністю співпало з моїми очікуваннями, адже важливо знати, що ти і компанія рухаєтесь до однієї мети. Так, адже для роботи в команді так чи інакше потрібно вміти ефективно комунікувати, дотримуватись ділової етики та правильно презентувати свої ідеї. Перше, що спадає на думку, це колектив та атмосфера в команді. Можна бути впевненим, що твої колеги завжди підтримують та допоможуть, якщо це потрібно. Друге – цікаві завдання. Проекти, в яких я беру участь, є різноплановими, що дозволяє отримувати корисний досвід та знання. Активно використовуйте всі ресурси курсу, ставте запитання, експериментуйте з тим, що дають викладачі, та беріть участь в обговореннях. Практика – це ключ. Виконуйте усі практичні завдання, розв'язуйте додаткові кейси та створюйте власні проекти. Будуйте нетворкінг, спілкуйтеся з іншими студентами та викладачами. Слідкуйте за новинами в галузі, читайте профільні ресурси, слухайте подкасти та підписуйтесь на експертів в соцмережах. Не бійтеся помилятися. Помилки – це частина процесу. Вони допомагають вчитися та розвиватися.